Напруга між Сполученими Штатами Америки та Україною зростала все більше за останні дні, і хтось мав зробити крок до розрядки. Трамп хотів, аби вибачився Зеленський, а Зеленський навпаки. Більшість цивілізованого світу зайняла позицію нашого президента. Навіть диктаторські режими на кшталт Ірану обурилися таким ставленням до союзників. Тож під тиском Дональд Трамп пішов на контакти з Україною. Що ж він зробив? Давайте про це дізнаємось далі. Усім вітання. Я вдячна за те, що ви доєдналися до нашого випуску PTV UA. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Сварка Зеленського та Трампа призвела до погіршення відносин із Сполученими Штатами. Там заявили, що Київ не отримає грошей, поки президент України не приїде до Вашингтону з миром. І про це заявляє міністр торгівлі США Говард Лутнік. За його словами, Трамп хоче покласти край війні в Україні і створити мир, але для цього він має бути збалансований. Дональд Трамп знає, як бути посередником, він знає, як це арбітрувати. І йому потрібен Зеленський. А Зеленському треба було почути це безпосередньо від США, які фінансують Україну. "Ми не дамо вам грошей, якщо ви не будете прагнути до миру", сказав Лутнік. Міністр також каже, що Зеленський ніколи не припиняв просити і заявляв, що не піде на жодні поступки, зазначав, що росіяни мають покинути Україну, і вимагав репарації та гарантії безпеки. При цьому Говард Лутнік заявив, що США не збираються надавати гарантії безпеки, поки Україна у стані війни з Росією. Політик назвав це абсурдом, а вимоги Зеленського сміховинними і нерозумними. Президент терпів це деякий час. Знаєте, він прийшов, щоб укласти мир. Наш президент тут, щоб укласти мир, як він сказав, зупинити війну. А Зеленський прийшов не заради миру. Він прийшов, щоб укласти якийсь вигаданий договір, який існував лише в його голові, заявив Лутнік. За словами міністра торгівлі США, саме тоді Трамп заявив, що не може більше вислуховувати цю несенітницю. І чітко дав зрозуміти, що він є миротворцем. Лутнік переконаний, якщо Володимир Зеленський у мирі, то йому слід повернутися додому і добре це обміркувати. Разом із тим, Володимир Зеленський не проти підписання між Україною та Сполученими Штатами Америки угоди щодо спільної розробки мінералів. Але до такого кроку мають бути готові обидві сторони. Він також висловив переконання, що ця ситуація мине, і країни продовжать будувати відносини та працювати над досягненням миру для України. На питання журналістів, чи готовий він приїхати в овальний кабінет з новою спробою, український президент наголосив, що його на зустріч особисто запрошував президент США Дональд Трамп. І для України це велика повага бути в Білому домі. Зеленський додав, що завжди намагається бути максимально політично коректним і не вважає нашу країну кращою за інших, але точно і не гіршою. Я просто кажу, що ми достойні рівного діалогу. Тому якщо президент США запросить мене із конструктивним діалогом, а я представляю інтереси країни, яка дуже сильно залежить від підтримки, від партнерства, якщо мене запросять для вирішення реальних проблем, для серйозних запитань і реальних рішучих дій і відповідей, я буду через повагу до Америки, до американського народу і до президента, наголосив Володимир Зеленський і додав, що шкодує про суперечку із президентом США Дональдом Трампом і віце-президентом Джей Ді Венсом в овальному кабінеті Білого дому.
Проте не вважає, що повинен попросити вибачення, але переконаний, що відносини з Трампом ще можна врятувати. Про це він сказав в інтерв'ю телеканалу Fox News, яке дав після зустрічі в Білому домі. Ведучий запитав, чи шкодує він про цю суперечку, і Зеленський відповів: «Так, я вважаю, що це була погана ситуація». Водночас на запитання, чи вважає він, що заборгував Трампу вибачення, Зеленський зауважив, що не думає, ніби зробив щось погане, за що треба перепрошувати. Ні. Я поважаю президента Трампа, поважаю американський народ. Я думаю, ми повинні бути дуже чесними і відкритими. І я не думаю, що ми зробили щось погане. Щось ми маємо обговорити поза камерами з усією повагою до демократичних і вільних медіа. Але вони мають почути позицію України і українців. Ми зі США дуже близькі партнери. Ми повинні бути дуже чесними. При цьому Зеленський також розповів, що саме спровокувало суперечку. У розповіді Трампа і Венса про те, що Україна вже зруйнована, мільйони загинули, а президент диктатор. Де ж дружба між США та Україною? Коли політики говорять, що наші міста зруйновані, ми втратили мільйони солдатів, вони не герої, бо втікають, я просив неодноразово. Будьте коректні, говоріть правду. Це не смішно, це не казка, це реальне життя. Коли наші партнери продовжують таке повторювати, це не шлях для друзів, для партнерів, наголосив глава української держави. Водночас на запитання, чи повернувся б він до Білого дому просто зараз, якби мав таку можливість, Зеленський відповів «ні». При цьому, відповідаючи на запитання, чи була ця суперечка, на його думку, спровокованою навмисно, президент декілька разів повторив «я не знаю». Я висловив думку, що вона була невигідною обом сторонам. Зеленський запевнив, що поважає Трампа і американський народ, і додав, що українці хочуть почути, що Сполучені Штати на нашому боці. Він також підкреслив, що Україна хоче миру, який своєю чергою передбачає гарантії безпеки, і готова підписати угоду зі Сполученими Штатами Америки про корисні копалини. Однак цей документ є лише першим кроком до надійних гарантій безпеки. Самої цієї угоди недостатньо. Президент Трамп неодноразово запевняв, що закінчить війну. Сподіваюсь, так і буде. Президент Рейган казав, що мир – це не лише відсутність війни. Припинення війни без гарантій безпеки – це надто чутливе питання для українців, додав президент. Ведучий також запитав Зеленського, чи можуть бути врятовані його відносини із Трампом. Так, звісно, відповів президент України. Ці відносини більше, ніж стосунки між двома президентами. Це історичні відносини, потужні відносини між двома нашими народами. Я розпочав із того, що подякував від нашого народу вашому народові. Ось це найважливіше. Я вдячний вашому президенту і вашому конгресу, але передусім вашому народу, який врятував нас. Народ передусім, права людини передусім. Ось що дуже важливо. І ми хочемо мати сильні відносини, тож я переконаний, ми їх матимемо. Тим же часом радник із питань національної безпеки Майкл Волц повідомив, що президентові України Володимиру Зеленському радили не приїжджати до Вашингтона, але він все-таки вирішив приїхати і прилюдно оскаржити мирні плани Дональда Трампа. Саме це найбільше роздратувало президента США. Про це він розповів у коментарі телеканалу Fox News. Президента Дональда Трампа розчарувало та відверто розлютило те, що не зрозуміло, чи дійсно Зеленський хоче зупинити бойові дії.
І Володимир Зеленський приїхав, незважаючи на те, що йому радили не робити цього, та вирішив оскаржувати все це перед усім світом, сказав Волц. За його словами, у Білому домі до того часу, коли почалася суперечка, була прекрасна обстановка. Усе було готове для підписання угоди, яка б об'єднала Україну та Сполучені Штати економічно на ціле покоління для найважливіших корисних копалин, які нам потрібні, економічних інвестицій, яких вони потребують. Це справді могло б бути позитивним моментом для України. Ну а потім ми продовжуємо переговори із рашистами, завершуємо цю війну, рухаємо світ вперед і зупиняємо смерть і руйнування, переконував радник Трампа. Майкл Волц заявив, що президент Зеленський для висловлення своєї позиції щодо регулювання війни в Україні обрав неправильний підхід, неправильний період історії і точно неправильного президента. Це не Джо Байден, це був Дональд Трамп. І я думаю, що весь світ побачив це кристально ясно, підсумував він. Далі поговоримо також і про те, що верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї опублікував пост українською мовою, в якому заявив, що ніякої реальної підтримки західних держав насправді не існує. Відповідну публікацію Хаменеї зробив у мережі X. Перший урок із ситуації в Україні полягає в тому, що підтримка західних держав, країн і урядів, які є їхніми маріонетками, це міраж. Це повинні зрозуміти всі уряди, ті уряди, які покладаються на США та Європу. Нехай подивляться на сьогоднішнє становище України, написав Хаменеї. В коментарях до публікації Алі Хаменеї українці дивувалися, що лідер Ірану має доступ до інтернету. Також люди звернули увагу, що Хаменеї вказав датою 1 березня 22-го року, а не 25-го. Окрім того, дописувачі вказували, що попри те, що Хаменеї натякнув, що уряд України є маріонетковим, саме він чомусь пише українською. У свою чергу радник голови Офісу президента Михайло Подоляк висловив свою думку про те, що суперечка, яка виникла під час спілкування Володимира Зеленського та Дональда Трампа у Білому домі, відкриває вікно можливостей для вирішення багатьох питань, які накопичилися за останній час у відносинах між Україною та Сполученими Штатами Америки. Цитую. Це може дозволити нам вирішити багато питань, які накопичилися за останні місяці. Як сприймати агресію РФ, як сприймати війну, що насправді робить РФ і бажає робити, заради чого вона почала цю війну і так далі, пояснив він. За словами Подоляка, двозначне розуміння цих питань, у яке багато вкладалася Росія, тривалий час впливало на відносини України, Європи і Сполучених Штатів, країн, які насправді стоять на один бік, оскільки чітко розуміють, що таке свобода, право на захист. Емоційна розмова двох президентів дозволила вийти на обговорення, чому все ж таки ми повинні бути по один бік барикади, вважає радник голови Офісу президента. При цьому Подоляк наголосив, що для США співпраця з Україною набагато вигідніша, аніж конфліктність. У мене немає жодного сумніву, що ми із США стоїмо по один бік барикади. Для РФ навпаки, чим більше конфліктності між країнами, тим краще, бо це дає їм шанс на цю хаотизацію глобальних відносин, на яку вони роблять ставку, зазначив він. Ну і варто також додати, що у CNN вважають словесні атаки на Зеленського в овальному кабінеті спланованою операцією. Так кажуть багато досвідчених дипломатів.
Адміністрація Трампа критикує президента України Зеленського, намагаючись дискредитувати його та усунути як фактор впливу. Ну а тим часом США та РФ ведуть таємні переговори, які можуть призвести до економічних угод, зокрема в енергетичній сфері. Трамп схиляється до співпраці з Росією, що може змінити традиційні геополітичні союзи Сполучених Штатів Америки. Існує оптимізм із боку Кремля щодо покращення відносин з США, що може відсунути питання війни в Україні на другий план. Однак різкі зміни принципів США здивовані навіть у Росії. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами.